Вже неодноразово колективи підприємств МХП ставали частиною патріотичної акції «Окопна свічка». Цими днями працівники МПЗ «Легко» вкотре долучилися до виготовлення цих маленьких, але таких потрібних для наших військових джерел світла і тепла. Уже маючи досвід, учасники цієї акції і чітко розділили свої обов'язки, і кожен займався певною роботою. Чи то нарізання картону на смужки, чи його скручуванням у легкі спіральки, чи вставлянням гнотика. Потрібно сказати, що, враховуючи практику минулих разів, бляшанки були попередньо підготовлені для процесу, вимиті, складені у ящики. Тож залишилось тільки користуватись ними. Всі працювали чітко, злагоджено, без зайвих розмов і в той же час з розумінням того, що сьогодні це ще одна підтримка наших захисників, до якої може долучитись кожен особисто. Тож на запитання, чому долучились до акції, відповідали без роздумів і водночас з хвилюванням.
Тому що хочемо допомогти нашим військовим, які борються, виборюють нашу перемогу. Щоб їм так важливо, щоб наша Україна перемогла, щоб ми дождалися нашої перемоги і щоб наші хлопці залишилися живі й здорові.
Це важливо для вас, так?
Бо ми працюємо всі заради перемоги.
Що для вас взагалі бути частинкою наближення перемоги?
Вносити свій посильний вклад в нашу перемогу.
Заради перемоги.
Допомогти нашим захисникам.
Учасниками цієї акції стали і студенти Ярослав, Максим і Роман, які зараз набувають практичного досвіду на підприємстві.
Вона для нас означає об'єднання всіх людей заради однієї мети.
Яка мета?
Мета зазвичай перемога для кожного і для нас всіх загалом.
Так, перемога – це мрія кожного з нас і всіх разом. Сьогодні всі розуміють, що здобувають перемогу не тільки на полі бою, а й в тилу. І це можна робити по-різному, не тільки на робочому місці, а і проявляти ініціативу, патріотизм, донатити, і чи, як у нашому випадку, ставати учасником спільної акції, що є ще одним проявом згуртованості, монолітності, єднання колективу. Важливо відмітити, що завжди частиною такої спільної діяльності є благодійний фонд МХП-Громаді, що і відмітила активна учасниця акції, регіональний менеджер фонду Анастасія Євтушенко.
Сьогодні благодійний фонд МХП-Громаді разом з м'ясопереробним заводом «Легко» долучився до благодійної акції виготовлення окопних свічок. Окопні свічки – це не просто світло в темряві, а це спасіння, такий справжній рятівник для наших військових. Тут кожен може зробити свій внесок. Хтось вирізає картон, хто робить окопні свічки, виготовляє баночки, збираємо баночки, заливаємо віском. Все для того, щоб допомогти нашим захисникам. З початку повномасштабної війни МХП «Благодійний фонд» завжди долучається до кожної ініціативи, пов'язаної з військовими. Але саме окопні свічки – це певний вклад кожної людини у цю діяльність і допомоги справжнім серцем для наших військових.